Ергономічний рюкзачок? Так, це справді один з найпростіших і найшвидших видів переноски. З нього воліли би починати, напевно, всі батьки, які не дуже в темі слінгоносіння. Але в нього є свої особливості. Він задає форму дитині. Якщо інші види слінгу фіксують ту позицію, в якій малеча розташована на вас, то ця переноска, вона не настільки пластична, і тому щодо її використання є ряд обмежень. Які і чому? Давайте розглянемо. По-перше, це фіксована висота і ширина спинки, яка може бути завеликою або замалою для вашої дитини. По-друге, це задана глибина посадки, яка може не підійти для вашої дитини. Ви маєте спробувати і перевірити, чи ця формочка підходить вашому малюку, чи потрібно пошукати якусь іншу. По-третє, натяг тканини в ергономічних рюкзачках не настільки рівномірний, як в більш пластичних видах переноски, на зразок слінга шарфа або слінга з кільцями. І в місцях кріплення строп, лямок створюється більший натяг. От бачите, зона обведена червоним, там зазвичай іде найбільший тиск і спинка ніби прогинається. До цього дитина має бути готова. Як? По-перше, вона має заповнювати собою формочку рюкзачка, відповідно мати об'єм і вагу. Слінгоконсультанти прийшли до висновку, що мінімальна вага, з якої можна починати, це 7,5 кг. Наступна вимога пов'язана з нерівномірною підтримкою тканиною. Відповідно, м'язи дитини повинні тримати спинку там, де це недостатньо робить тканина. Як видно по малюку, що це вже є. Звісно, він впевнено давно тримає голівку. Окрім того, він може, лежачи на животику, спертися на передпліччя і припіднятися, відштовхнутися від поверхні. Це означає, що два верхніх вигини хребта вже більш-менш сформовані і готові до того, щоб брати на себе навантаження. Але оскільки навантаження йде не лише нагору, а й нижче на поясницю, то краще почекати з користуванням рюкзачком до того моменту, поки малюк зуміє самостійно сидіти без опори. Зазвичай це відбувається з 5 до 9 місяців. Отже, ви зрозуміли, що ваша дитина доросла до того, щоб її носили в ергономічному рюкзачку. Тепер ви маєте обрати той, який підійде вам.
Якщо вам припали до душі мої рюкзачки Леля, то ви маєте знати, що вони відшиваються в трьох розмірах. Для діток від півроку або від віку самостійного сидіння і десь до року півтора підходить розмір спостерігач. Якщо вашій дитині вже є рік, то, можливо, варто подивитися на середній розмір. Він називається дослідник. Якщо ж ваш малюк вже підріс сантиметрів до 80, має більше за 1,5-2 роки, то доцільно буде поміряти розмір, який називається винахідник. Ця розбивка зроблена для того, щоб ви могли з комфортом і правильно носити малюка будь-якого віку. А як це правильно? Давайте подивимося. Рівномірна підтримка по всій спинці, попа нависає над поясом, а коліна відчутно вище попи. Ось вам варіант, коли рюкзачок на дитинку завеликий. Лінія від колінця до колінця практично пряма, попа лише трішечки провисає вниз. А ніжки від колінок при цьому зазвичай ніби торчать в боки, вони не дивляться вниз стопою, а йдуть по діагоналі. Коли ж батьки намагаються виправити цю позицію і звести ближче ноги, по спинці, по тканині рюкзачка йдуть поперечні складочки, які теж є сигналом того, що рюкзачок завеликий для малюка. Варіант із завузькою спинкою, як не дивно, проявляється знову ж таки тою майже прямою лінією від колінця до колінця. Просто не вистачає підтримки для ніжок дитини, і вони опускаються вниз. Якщо малюк вже ходить, це не критично, але зважаючи на те, що формування хребта відбувається ще як мінімум років до 3, то краще все ж таки обрати більший розмір, щоб підтримка була належна і навантаження відповідало віку малюка. Це дуже важливо, адже саме зараз закладається здоров'я на все наступне життя. Тепер поговоримо трішки про комфорт дорослого. Не секрет, що всі ми з вами різні. В когось плечі ширші, в когось довша спина, комусь зручніше брати навантаження наверх спини, а комусь трішки нижче. Комусь зручніше носити рюкзачок з паралельними лямками, а комусь з лямками навхрест. Рюкзачки Леля можна носити і так, і так. Окрім того, коли рюкзачок не використовується, він зручно складається і фіксується резинками на поясі. Таким чином вам не потрібно шукати, куди його покласти, він залишається на вас, але не заважає. Як ви вже встигли помітити, в рюкзачках Леля є підголовники, якими можна зафіксувати голівку дитини, коли вона спить, щоб не тримати рукою. Як це зробити, ми поговоримо в іншому відео. А також ви можете подивитися інструкцію про те, як носити рюкзачки спереду, за спиною, з паралельними, з перехресними лямками. Приєднуйтесь!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.